Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тренувальну машину для боксу. Це інноваційний настінний тренажер для боксу із підсвіткою та музикою, що перетворює тренування на захоплюючий процес. Завдяки цьому синхронізується зі смартфоном та відтворює музику, створюючи ритм для ударів. Міцна конструкція та м'яка ударна поверхня забезпечують комфортне та безпечне тренування. Живлення від USB-зарядки дозволяє легко використовувати пристрій вдома або в залі. Ідеально підходить для розвитку швидкості реакції, координації, сили та витривалості. Підходить як для дорослих, так і для дітей. Пропонуємо до вашої уваги зовнішню звукову карту. Даний пристрій покращить звук у вашому ПК, ноутбуці, PS4 або гарнітурі. Дана карта оснащена роз'ємом 3,5 мм для мікрофона та навушників, забезпечуючи чистий та потужний звук. Ідеальний вибір для ігор, прослуховування музики, запису голосу та онлайн-дзвінків. Завдяки підключенню через USB пристрій працює без драйверів, просто вставте та користуйтеся. Вона сумісна з Windows, macOS, Linux, а також підходить для PS4. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує 7.1 об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі окуляри. Це класичні поляризовані сонцезахисні окуляри, стильний та функціональний аксесуар. Завдяки своїм лінзам ці окуляри ефективно зменшують відблиски, покращують чіткість зображення та захищають очі від шкідливого впливу ультрафіолету. Міцна квадратна оправа виконана з легких та довговічних матеріалів, що гарантує комфорт навіть під час тривалого носіння. Їх класичний дизайн доповнює будь-який образ від повсякденного до ділового, а універсальність моделі підходить для водіння, активного відпочинку чи просто прогулянок.
Пропонуємо до вашої уваги фотохромні окуляри. Це стильні сонцезахисні окуляри, які змінюють колір в залежності від інтенсивності світла. Завдяки фотохромним лінзам вони темніють на сонці та стають прозорими в умовах слабкого освітлення. Поляризовані лінзи ефективно знижують відблиски від води, снігу або дороги, роблячи їх ідеальними для водіїв та людей, що часто перебувають на вулиці. Такі окуляри допомагають зберігати зір та захищають від ультрафіолетових променів. Універсальний дизайн підходить для будь-якої ситуації від повсякденних прогулянок до водіння автомобіля.